Після голосування Верховної Ради за обмеження повноважень для НАБУ, скандалу, протестів, потім повернення, і в рамках звіту президенту повідомили про цю новину. Пане Сергію, це показуха чи боротьба з корупцією?
Для Банкової, звичайно, це важливий елемент, тому що вона злякалася реакції суспільства, злякалася протестів, і, звичайно, їй треба дати задню і показати, що вони попереду планети всі в боротьбі з корупцією. Ну, тут є один елемент. Те, що на будь-якому рівні корупціонерів треба саджати, немає тут, скажімо, сумнівів. І прийняти і зробити зустріч з керівниками САП і НАБУ, хоча начебто вони незалежні. Якщо чесно, я чув, що, наприклад, в Америці генеральний прокурор, який незалежний від президента, більш того, це людина, яка може собі підписати підозру навіть президенту. Вони не мають права не те, що спілкуватися, навіть зустрічатися в особистому житті, поки у них є повноваження. Щоб ніхто не заподозрив, що вони спілкуються, є якась залежність. Тому я би радив очільникам антикорупційної горизонталі нашої, це 5 органів. Якщо знаєте, НАЗК, НАБУ, САП, прокуратура, антикорупційний суд, і зараз є ще АРМА. Тобто ті, хто розпоряджаються конфіскованим майном у корупціонерів. На час їх повноважень не зустрічатися ні з ким з президентської або владної вертикалі. Ні в яких форматах. Я пам'ятаю, як на цьому ловили Ситника. Я не можу сказати, що Ситника купили якимось чином. Претензії якраз були на той момент, коли тільки ця горизонталь складалася. До голови НАЗК там була якась жінка, яка працювала на Порошенка. А були підозри в контролю за Холодницьким, якщо пам'ятаєте. А от Ситник був більш-менш незалежною людиною. Але Петро Олексійович Порошенко визивав його поговорити до себе вночі додому.
Да?
А в засідці сиділи журналісти Схем і це фіксували. І були підозри. Більш того, я впевнений, що Петро Олексійович це робив не щоб домовитися з Ситником, а саме щоб його зафіксували, що він до нього вночі їздить. І його так підставляв. Тому очільники всіх цих органів повинні бути ще й політиками, як би вони проти цього не виступали. Що таке для мене політик? Це людина, яка тримає публічний формат. І більш того, вони зараз отримали те, що Ситник не отримував – підтримку суспільства. А значить, ви повинні вести себе політично, тобто вести правильний діалог і вести себе в публічному полі дуже правильно. Тому зустріч з президентом не дуже правильна річ. А стосовно оцих арештів, мого навіть не однофамільця, скажу так, це вони пішки, тому що НАБУ все ж таки повинно орієнтовано бути на оточення президента. Пам'ятаєте ситуацію з Лаурою Кавєші?
Там вона саджала активно всіх, хто був корупціонерів, але коли вона добралася навіть до родичів очільників Румунії тодішньої, то там теж влада почала приймати якісь закони, які би унеможливили саджати саме перших осіб. Тут, звичайно, корупціонери вони з високою вірогідністю так, особливо затримані. Тому владі зараз вигідно їх здати, показати, що ми боремося з корупцією, ми саджаємо їх. Але я був би більше задоволений, коли би добралися все ж таки до більш високопосадовців. Себе і для суспільства було правильно, що немає в цій країні недоторканих. Да, звичайно, от така історія. Але ця тема виводить на трошки іншу ситуацію. А чому, знаючи, а ми всі добре знаємо, що весь владний апарат і всі люди, які туди йдуть, в більшості йдуть туди заради корупції. І от під час війни ви їм віддаєте великі кошти на озброєння, на яких вони, як звикли до цього, на асфальті, на дорогах, на благоустрії, на державних закупівлях, вони на цьому теж будуть заробляти. Чи не логічно зробити так, як робила Британія, як робили Сполучені Штати Америки, особливо Сполучені Штати Америки, під час війни, розуміючи, що держава починає виступати величезним замовником виробляння зброї для приватних підприємств, для приватних підприємців, тому що Америка на той час перетворювалася в арсенал всього світу, який воював тоді на стороні антигітлерівської коаліції і Радянський Союз, Ленд-Ліз, ми пам'ятаємо з тих часів. Розуміючи, що це величезне поле, де можлива корупція, вони створили спеціальне бюро, я ще залізу в історію, подивлюся, куди відібрали професіоналів, куди відібрали тих людей, в яких були впевнені, що вони не корупціонери. І це були не чиновники, а люди, які, скажімо, от є, коли в тебе публічний статус, ми з вами казали, що коли ти анонімний, тебе ніхто не знає. Ти собі дозволяєш будь-які речі. А коли в тебе є публічний статус і на тебе дуже, дуже прискіпливо дивиться суспільство, і особливо, якщо суспільство підтвердило твою доброчесність, чому не створити в Україні таке бюро? Бо і спитати у суспільства, кого ви хочете там бачити. А у нас є волонтери, є менеджери, ефективні менеджери, які, як підприємці, показали свою управлінську ефективність. А цю, скажімо, сферу віддають чиновникам, які корупціонери по своїй суті.
Я вам нагадаю, в Британії, коли Черчиллю стало зрозуміло, що все вирішить війна в повітрі, що якщо гітлерівська Німеччина переможе в повітрі, то вона зможе висадитися і розвернути свої війська на Британському острові. І тому він розумів, що треба швидко нарощувати озброєння саме повітряних сил. У них тоді був розроблений один із найкращих винищувачів Другої світової, Spitfire. Треба було його випускати. Він не віддав це чиновникам. Він знайшов ефективного управлінця, причому до цього ця людина, я не пам'ятаю прізвище, я подивлюсь в історії, я чув це у Марка Солоніна, цю історію. Він знайшов класного управлінця, який до цього був видавцем. І той очолив і скоординував випуск Спітфайрів. Причому він випускав їх таким чином, що кожного місяця наступного він випускав в 2 рази більше спітфайрів, чим до цього. І Британія шукала пілотів по всьому світу, тому що не вистачало пілотів, які могли літати. І поляків взяли, і французів, і там були іммігранти навіть російські і так далі. Чому не створити? Ми же знаємо, ми, суспільство, можемо порадити президенту, як верховному командувачу, хто повинен займатися озброєнням, дронами, всім іншим. Ці люди є. А це віддають своїм чиновничкам. Що має до дронів Сергій Гайдай, очільник Мукачівського району? Хай керує своїм районом. Чому він в схемі? Чому депутат з Луганщини займається дронами? Він повинен займатися в Раді законотворчістю. І про це ми будемо казати сьогодні в ефірі, чому наша Рада остаточно перетворилася в кнопкодавів. Поговоримо, що нам робити з такою радою. Сьогодні ця тема у нас в ефірі. Тобто, це не просто тема про те, що спіймали якісь корупціонерів. Вона ставить величезну кількість запитань про наш устрій, про державне управління, про корупцію взагалі, про те, хто нас очолює, що вони там думають, і чому корупція є головною причиною, чому сьогодні ми не перемагаємо. Не Трамп, а саме корупція і неефективне військове політичне керівництво країни, яке замість того, щоб вчитися у своїх на історичних прикладах, які я вам навів, як жило в мирні часи, як мало свої відкати на великому будівництві, так продовжує їх мати і на постачанні і виробництві озброєння.
На превеликий жаль. Я дякую вам за цей ефір, пане Сергію. Спасибі, що знайшли для нас час.
Дякую вам, Юрій. Звіть будемо розмовляти і розбиратися. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал "Фабрика новин". Підписуйтесь і дивіться прямі ефіри про UA кожний вечір о 19 і о 20. Ну і купуйте клейноди, тому що клейноди – це якісні українські годинники, які допомагають нашим військовим тримати фронт.
До зустрічі в наступному ефірі, пане Сергію.